Привіт! Сьогодні говоримо про три помилки, які роблять новачки перед запуском продукту. Дуже швидко і коротко, самі подивіться, скільки триває це відео. Мене звати Юлія Майок, і я допомагаю людям витягувати гроші з інстаграму, заробляти з власного інстаграму. Навіть якщо немає продукту, ми його створюємо. Якщо продукт є, створюємо продуктову лінійку з різними цінами і вже починаємо продавати. І оскільки я в цій сфері давно, клієнтів в мене багато, я виділила для вас три основні помилки, які заважають новачкам запустити успішно свій продукт і почати продавати. Найбільша помилка – це орієнтуватися на себе як на цільову аудиторію і думати про те, що б я особисто купила, а що б я не купила. Це невірно, тому що ваша аудиторія не завжди є такою, як ви самі. Моя цільова аудиторія є такою, як я, в бажанні заробити грошей з Інстаграм, бажанні продавати онлайн свою експертність або товари, якщо це фізичні товари. Але підходи в нас до цього всього можуть бути різними. І, звичайно, я свій продукт адаптую під цільову аудиторію. Була в мене клієнтка, яка вивчала йогу, езотерику дуже любила і все робила через духовність. Це дуже круто. Але люди не хотіли купляти її продукти про осмислення, переосмислення Інстаграм, монетизації з Інстаграму. Вона працювала в суміжній зі мною темі і намагалася це все робити через духовність. Але її цільова аудиторія, в принципі, як і моя, хотіла чіткості, продукт, результат у вигляді заробітку. Мало було клієнтів, які б йшли на ось це осмислення і переосмислення через духовне, через відкрите серце. Хоча вона нічого поганого не пропонувала, але, на жаль, продати їй свій продукт масово не вдалося. Тому вона і прийшла, власне, до мене, ми їй переробили офер і продукт під чіткі задачі, які вона закриває. Друга типова помилка – це бути ідеальними. Це синдром відмінника, який є у дуже багатьох людей. Але насправді, я не знаю, це добре чи погано, але зараз виграє не той, хто ідеальний, а той, хто швидкий. Тому мусить все бути дуже динамічно. Ви знаєте, що навіть Інстаграм оновлюється динамічно, потрібно встигати і немає часу на те, щоб вилизувати все до ідеалу, свій продукт, кожну кнопочку, кожен слайдик вимальовувати. Взагалі, я і інші фахівці з цієї сфери рекомендують створити ідею продукту, продумати в голові, що там буде, який результат отримається, і вже почати продавати ще до створення продукту фізично. Я маю на увазі ще до того, як ви почнете писати презентації, відео, вже почати говорити про цю ідею в своєму інстаграм, досліджувати, чи заходить вона аудиторії, і починати якісь робити передпродажі. Якщо передпродажі підуть, ви зможете потім швиденько, ви будете мотивовані, ви зробите швиденько продукт. Якщо продажів не буде, то навіщо тоді витрачати час? Тому що не кожна тема заходить, все треба тестувати.
І, будь ласка, тестуйте вже на продажах, а не гіпотетично. Швидкість має значення, розкажу історію. В мене багато, в принципі, історій, коли або мої учні, або мої колеги так довго вилизували продукт, що коли він нарешті був готовий, він вже був нікому не потрібен. Тому що або ситуація змінилась, там оновилися алгоритми, оновили законодавство, ще щось змінилося, і курс вже не актуальний, його знову треба перероблювати, і знову це займе півроку, тому що хочеться ж ідеального. А друга ситуація, коли вилизували так, що конкуренти зробили раніше, зібрали всі вершки, а йому достались корішки. Тому, будь ласка, не втрачайте час на це вилизування і починайте старт продажів вже на рівні ідеї, хоча б прощупуйте свою аудиторію. Третя помилка, вона найголовніша і вона найглибинніша. Її, певно, складно буде розкрити в кількох реченнях. Я її більше розкриваю в своєму інстаграм. Будь ласка, підписуйтесь на мене, будемо разом створювати вам продукт і шукати ваші гроші в інстаграм. Але зараз буду намагатися якомога коротко вам пояснити. Дивіться, люди не вміють читати ваші думки. І якщо ви ще півроку назад почали думати про свій продукт, або хочете продавати якийсь товар, ну, як правило, це інфобіз, а там трошки інша ситуація, ви почали це все продумувати і розповідати про своїй аудиторії про продукт вже коли він був на фінішному етапі, на завершенні, і вже ви просто виходите до своєї аудиторії не прогрітою, абсолютно не готовою, говорите про те, що ви створили якийсь там продукт, а ну бігом всі швидко до мене купляйте. Знову на своєму прикладі. До повномасштабного вторгнення я працювала в маркетингу років 11. Я допомагала клієнтам вести інстаграми, і не тільки, я багато чого робила, і онлайн, і офлайн. Але я в своєму інстаграм, взагалі в соціальних мережах про це не розповідала. Про це знали лише мої близькі друзі, мої клієнти і, в принципі, все. В інстаграмі якісь там люди, з якими я не сильно спілкуюсь, просто бачили мої фоточки з морів, океанів, ресторанів і лайкали їх. Ну, в принципі, як і мало бути в інстаграм у людини, яка з інстаграму не планує заробляти. І тут сталося повномасштабне вторгнення. Я зрозуміла, що старі методи вже не працюють, і я зрозуміла, що треба мені шукати вже клієнтів в своєму власному інстаграм. Тобто не мені їх шукати, а щоб вони самі до мене приходили. І я починаю вести інстаграм, і я починаю говорити про те, що я то вже скільки років в цій сфері, а хто мені повірить? Люди думають, що я це зараз почала говорити, значить я зараз почала цим займатися. Розумієте, моя аудиторія була взагалі не готова і не прогріта до того, що я маркетолог не просто, який вчора собі вирішив і сьогодні вже починає там щось продавати. А в мене досвіду ого-го, а хто ж про це знає? Тому, будь ласка, в інстаграмі все робіть поступово, тому це і називається прогрів, тому і аудиторію цільову ділять на холодну, теплу, гарячу.
Робіть все поступово, люди не вміють читати ваші думки і одразу вивалювати на них інформацію, що ви там десь працювали, все знаєте, все вмієте і купляйте мій курс, ну не вийде, продажів у вас точно не буде. Акуратно прогрівайте аудиторію і маленькими-маленькими такими крихтами інформації з нею діліться, щоб вона була готова до того, щоб вона знала, чим ви займаєтесь, знала ваші результати, які від вашого продукту можна отримати, і вже була готова звернутися до вас за консультацією, купити ваш гайд, купити ваш курс і тому подібне.
Але як створити свій продукт, де брати ідеї, що робити з інстаграмом, якщо там зовсім мало підписників і немає великих бюджетів на таргетовану рекламу, і як почати заробляти онлайн, розкажу на своєму курсі «Інстагроші від ідеї до продажів», де ми з вами разом за 2 місяці створимо ваш перший продукт, налаштуємо інстаграм-профіль під продажі та почнемо заробляти онлайн. Курс цей підійде експертам, які вже щось продають, які вже мають продукт, але хочуть системи, запусків, зростання і масштабування. Курс підійде маркетологам, СММникам та тим, хто займається контентом, якщо є бажання упакувати власний продукт. І тим, хто давно мріє про блог, онлайн-запуски, не має досвіду, не має продукту, не має аудиторії. Це все ми разом з вами за 2 місяці розберемо і вже почнемо продавати прямо під час курсу. Після курсу ти обов'язково визначиш свою експертність і сформуєш унікальну пропозицію, створиш продуктову лінійку з цінами, не один, а одразу кілька варіантів на різний запит з різними цінниками. І я поясню, як одне може продавати інше. Упакуєш блог та інстаграм-профіль так, щоб він продавав, і отримуєш чітку стратегію запуску, зможеш зробити перший продаж вже під час курсу. Програма курсу дуже насичена, я залишаю цей сайт в описі для того, щоб ви ознайомилися. І найголовніше, за умови придбання до 16 травня діють унікальні тарифи, таких цін більше не буде. Зараз мої учні отримують супер результати, я зроблю круті кейси і одразу підніму ціни. Тому якщо ви хочете бути в цих рядах людей, які вже з першого потоку заробили гроші і при цьому заплатили мінімальну вартість за тариф, будь ласка, заповнюйте анкету предзапису, заповнюйте заявку, я з вами обов'язково зв'яжуся і ми почнемо створювати ваш продукт та заробляти.
Замість того, щоб витрачати дуже багато часу, інколи місяці, навіть роки, для того, щоб Інстаграм працював, продавав, ми за декілька тижнів це все зробимо під моїм керівництвом від створення продукту. Якщо продукт вже є, ми доведемо його до ума, зробимо продуктову лінійку з різними цінами, я розкажу, на що це робити. І вже почнемо продавати, це кілька тижнів займе. Так, мої відео стають все коротше і коротше, це мені дуже подобається, тому що я сама не люблю дивитися довжелезні відео, якщо це не серіал Netflix. Тому буду дуже рада, якщо це відео буде вам корисним. Є питання, ставте в коментарях або краще підписуйтесь на мій інстаграм, там є дуже круті можливості для вас, в тому числі і безкоштовні. Буду рада і до зустрічі!